Зараз молимося парастас за упокій. Це мене просив Andrij Mackiv, мій модератор, мій друг. Це за брата Петра сьогодні. Ну і, відповідно, ще там буде за В'ячеслава. Ми молимося цілий місяць цей. Ну і інші намірення, всі, що ви сьогодні ще написали. Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віки. Помолимося за упокійного преставленого слугу Божого Петра, воїна В'ячеслава, всіх загинувших воїнів, всіх житті, всіх жертв війни і за всіх померлих, що їх сьогодні поіменно споминаємо. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Ослаби, остави, отпусти, Господи, прощення їхні вольні, невольні, що в слові і в ділі, що в думці і в помислі, що вдень і вночі, все їм і нам прости, бо Ти благий і людинолюбний. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Нехай з Богом спочивається. Амінь.